У білих рукавичках, у шкіряних куртках та черевиках, у шубах. Столичні чиновники прийшли садити каштани на Хрещатику навпроти мерії.
Історичний момент, ми хотіли бути до нього причетні.
Інструктаж фахівців.
По технології дерева вже воно виставлено е, по рівню. Зараз закидаєте землею, потім ми додатково зробимо лунку для поливу.
Символ Києва привезли з північної Італії. Тільки сорт Бріоні, запевняють фахівці, здатний витримати загазоване повітря і встояти перед міллю. На закупівлю майже трьох сотень дерев місто виділило три мільйони гривень. Третину каштанів подарували меценати.
То, що ми купували за свої кошти, то, що, то, що вибирали спеціалісти, рекомендували, адаптували, з повним комплексом близько двохсот п'ятдесяти євро за дерево.
Євро, євро, євро.
А місто за таку саму ціну купувало?
Да-да, у нас одна закупка була.
Один саженец обошелся в пять тысяч четыреста гривен.
Чому киянам одне дерево коштувало вдвічі дорожче, не розуміють журналісти. Це разом з розмитненням та доставкою. Бюрократія, розводять руками чиновники.
Я не могу на это сегодня ответить. Я думаю, что это потому что они напрямую покупали в Европе, сами растамаживали, сами их доставляли. Насколько, ну, это есть все документы, ну, сегодня есть все подтверждающие документы, сколько это стоит, есть калькуляция.
Вітчизняні сорти, зізнаються, коштували би дешевше, однак купити ніде. У столиці вирощувати саджанці лише планують.
У нас есть подразделение «Рассадник Теремки», мы его сейчас возрождаем и там планируем на наступный, чтобы у нас был свой посадочный материал.
Аби наступного року знову не проходити з лопатами на Хрещатик, на головній вулиці столиці комунальникам заборонять посипати дорогу сіллю. Такий проект рішення готують вже до наступної сесії Київради. Побачити, як цвітуть каштани, кияни зможуть вже цьогоріч, адже висадили семирічні дерева.
Цвіте він таким, як, як ми привикли суцвіття каштана, тільки буде колір від розового до червоного. Рекомендації науковцям те, що він дійсно буде більш стійкіший, ніж каштан звичайний. У нас є рік гарантії від нашого, скажімо так, да, від нашого постачальника. Протягом року, якщо каштан якийсь буде пропаде, скажімо так, не приживеться, його буде замінено.
Ну, два года побудут и все, я думаю. Больше, больше не будут. Ну, соль же ж вкидывают. Они ж не будут.
Через сіль?
Конечно.
А що заборонять на сесії?
Но если заборонят, тогда, тогда будут расти.
Думаю, долго, лет пятьдесят продержится. Ну, я думаю, в будущем не будут так отмывать деньги. И эти каштаны уже будут жить долго.
Вже у суботу за лопати візьмуться у всіх районах Києва. У місті стартує толока. До кінця року в столиці планують висадити десять тисяч дерев різних сортів. Світлана Одаренко, Ігор Коваленко, П'ятий канал.